Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день. День сьогодні був, як завжди. Всі зійшлися, працювали, помолилися. Тільки я не мав такої можливості зранку бути, тож і зняв трошечки менше. Працювали сьогодні біля ось цього навісу, штукатурили всередині ось цю кімнату і рядом слідуючу. Брати готували розчин і підносили до братів, котрі вміють штукатурити. Ось цю кімнатку, яка знаходиться рядом, брат Ваня теж підготовлює до штукатурки. І на черзі ось ця велика кімната. Дякувати Богу, у нас сьогодні було ще більше братів, котрі з інших церков прийшли нам допомогти. Щиро дякую вам, братики, за те, що ви відкликнулися і так багато зробили для нашої церкви. Хай Бог вас всіх рясно благословить. Ось такий вигляд одна з сторін фасаду дому молитви має на сьогодні. А це вже ми маємо іншу сторону, де теж працює група братів, які прийшли нам на допомогу. Дякуємо вам, братики. Хай Бог вас всіх благословить за вашу жертовність, за вашу працю. Пам'ятаєте, вчора, коли закінчилося вже відео і день закінчувався, майже вночі працювали декілька братів. Вони працювали до першої години ночі. Вони знали, що завтра прийде велика кількість людей, і тому треба було підготовити фронт роботи вже на сьогодні.
Там і там тако, щоб щельки були, щоб воздух було куди тікати йому. Бо ти якщо ну, запакуєш раз, два, то воздух в тому вже.
На другому поверсі працювала також команда братів, які готували ось ці елементи декору для цоколя, для фундамента. А тим часом нам сестрички привезли смачненький обід. Ось такі маленькі красуні допомагали своїм мамам. Як завжди, все було дуже смачно, по-домашньому. Дякуємо вам, сестрички, за ваші старання, за вашу працю, за те, що піклуєтеся за наших братів і готуєте для них смачненькі обіди. Хто хвилювався, чи був рижий котик, був. І дуже смачненько теж пообідав з нами. Народу сьогодні було досить багато, і праці вдалося зробити теж дуже багато.
Отче Небесний, нехай буде возвеличене благословене ім'я Твоє, слава Тобі. Дякуємо Тобі за цей тихий мирний день, за цю гарну погоду, і що Ти нас благословляєш в цих трудах, храниш від всякого зла нещастя. Господи, дякуємо Тобі за їду, яку Ти нам даєш, за воду, за надмір всього, що ми маємо. Отче Небесний, нехай буде прославлене ім'я Твоє у цій справі. Благослови Ти кожного, хто прийшов на це будівництво, храни нас надалі, тому що ми без Тебе нічого не можемо. Дякуємо Тобі за сили, за здоров'я і будь прославлений, возвеличений, благословений Отець і Дух Святий. Амінь.
День сьогодні у нас був дуже гарний, сонячний, теплий. Працювати було досить зручно і обідати теж було дуже смачно. Дякую вам гарно, сестрички. Хай Бог благословить вас за вашу працю.
Господи, щира подяка Тобі за цей чудовий час, який ми маємо. Маємо хліб, маємо до хліба, маємо все необхідне для тимчасового нашого життя. Дякуємо Тобі за цю працю, яка звершається тут у цій церкві. Дякуємо Тобі за тих братів, які докладають зусилля і роблять велику справу для слави Твоєї, Господь. Прийми щиру подяку і просимо Тебе, щоб Ти зостався з нами і допоміг нам довершити і цей день, і не тільки цей день, а довершити і цю працю для слави Твоєї. Амінь.
Ми дуже дякуємо всім братам, які відгукнулися і прийшли нам сьогодні на, на допомогу з наших сусідніх церков. Дякуємо братику, який з міста Хотина приїхав. Дякуємо братам, які приїхали з села Зарожани. Щиро дякуємо пастору Щиревецької церкви Миколу Андрійовичу за те, що прийшов до нас теж на допомогу вже в свої не зовсім молоді роки, але теж хотів потрудитися для слави Божої. Дякуємо, братику. Хай Бог благословить всіх, хто прийшов сьогодні нам на допомогу.
Що, Валь, не хватає кислороду?
Не хочу. Воно мокре, ну забери. Та звідти.
Воно щось протирайте його, протирайте. Як воно буде?
Угу.
Ото попав клей зараз.
Тут десь і манометр є.
Зараз, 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 йду, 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 йду. Опа.
Уважайте.
Все, пішли.
Так, три-чотири. Опа! Взяли раза!
Богдан, стань! Стой, стань! Тримай, Богдан, тримай. От я стою від тобою і дивлюся. Тримай!
Пішли, пішли.
Шоу, це його треба від...
Серик скоро, бо гідравліка падає.
А ну чекай, а ну тих, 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 тих. Шоу, це його треба відтирати, бачите? Шоу должен у камері бути чистенький.
Нічого. Да, да, да.
Стой, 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 стой.
І зверху так само треба.
Хлопці, це должно плітка сюди йти чистенько.
А вони думали, їм пройде так.
Давай.
Так.
Сюди підтягай її. Не сильно. Так.
А та пішов чуть в глибину Серик.
Нічого, клинчик став тут.
Там, ти, там тобі хватить, бо ти подивився, Сережка.
Все, де то кленчик?
Ви клинчик, е, клинчики.
Зараз, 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 зараз.
Квенчики, квенчики клади.
Сам перед ці кладемо.
Кого?
Оці зелені, оцю. А потім вже це.
Все.
Так, клиня.
Так.
Все, все вже поклав.
Ні, то не, ну не дуже. Дивіться.
Підпилювати не
Ні, треба цього просто.
Тоді треба ще раз. Повило, не знаю.
Ну, видиш, якось якісь людей не вдома і казав. Біля дому. То вона, тут я наперед питав.
Але його треба розбити. Його треба розбити.
І треба мене.
Коригували, да.
А там?
Так, так, вони там коригували вже і це вже тут це Сережа коригував.
Да?
Ось так пройшов наш день сьогодні. Дуже плідно, гарно попрацювали брати, дуже багато вдалося зробити роботи.
На старість поб'явся.
Хотів ще раз щиро подякувати всім, хто сьогодні трудився, працював. Дякуємо вам, що ви дивитеся, допомагаєте, молитесь. Дякуємо, хто фінансово підтримує нас. Хай всіх вас Бог береже. Дякуємо тим хлопцям, які боронять зараз нашу країну. Хай Бог вас збереже і буде вашою охороною. А ми продовжимо працювати, якщо Бог дозволить. До зустрічі, друзі!